Дівчатка, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити для вас розпаковочку однієї посилки, яку я замовляла ще на Чорну п'ятницю. І ось тільки сьогодні я її отримала. Е, мабуть, все було дуже завантажено, тому що дуже багато замовлень, звичайно, в такі дні. Е, це така невеличка коробочка, зараз я вам покажу, від сайту Cult Beauty, там, де можна іноді з дуже хорошими знижками купити якісь брендові косметичні засоби, тому я, звичайно, спокусилася і зараз разом із вами буду її відкривати. Насправді, вперше роблю таку розпаковочку, щоб теж прям відкривати, знаєте, на відео. Зазвичай я готуюся, тому що це такий процес іноді може бути не дуже вдалий. От, але, тим не менше, так, розрізали. Намагаюся так, щоб ще не показати адресу. Чесно кажучи, я е, поганенько пам'ятаю, що я замовляла. Я пам'ятаю тільки декілька позицій. І зараз разом із вами будемо дивитися, відкривати. Так, вже дещо бачу. Давайте детальніше так будемо розглядати. Перша позиція – це ось такий гель для брів, точніше навіть клей для брів, можна так сказати, від бренду N Y X. Це новинка, яка в них нещодавно вийшла. Ну, хоча, можливо, вона вийшла і трошки раніше, але я про це дізналася буквально декілька тижнів тому. От, я користувалася раніше від цього бренду також схожим засобом, також він називався Brow Glue. Мені, в принципі, він сподобався, але єдине, що в прозорому кольорі він залишав у мене білий наліт, тобто таким грішив цей бренд. Тому ем, взяла ще цей на, на пробу, так би мовити, ем, не знаю, що мене чекає. Тут дуже така цікава щіточка, я вам зараз покажу. Вона вже вбудована ось сюди, прямо в цей тюбик, і потрібно просто проводити по бровах, як я це бачила в рекламі. Ну, в принципі, пізніше я залишу свій відгук, але мене цей засіб дуже зацікавив, і на Чорну п'ятницю на нього була якась, ну, символічна ціна, можна так сказати. Наступний продукт я дуже хотіла спробувати, це така сяюча тональна основа від бренду Charlotte Tilbury. Мені дуже подобається, як ви знаєте, ефекти цього сяючого доглянутого обличчя. Вони ніби обіцяють, що саме цей засіб створює такий ефект. Його можна наносити як окремо, так і там, наприклад, змішуючи з вашим тональним засобом, або спочатку наносити цей, а поверх нього ваш вже, ну, тобто там є, можна його якби локально на якісь місця, там точково, щось погано він в мене відкривається, можливо, навіть доведеться розірвати упаковку. Ну, коротше кажучи, в нього є дуже багато способів застосування. Так, зараз почекайте, будь ласка, тому що тут прям <laughs> якась виникла така, ну, реально проблема з цим Так, все ж таки я розірвала упаковочку. А, значить, давайте подивимося, тому що мені самі цікаво. Це вперше взагалі я брала у відтінку а, третьому. Це має бути щось середнє, тому що в мене шкіра, в принципі, більш світла, але я не можу сказати, що вона прям зовсім бліда. Так, зараз така інтрига трошки для мене в першу чергу. Тут ось такий пензлик, чи я не знаю, як це правильно сказати. Наноситься вона ось таким способом, можна її спонжиком. Мені здається, пензликом не дуже. Ну, одразу я хочу сказати, що я бачу це класне сяєння, але мені здається, що, як на мене, він буде трошки світлуватий. Ну, не знаю, будемо пробувати. Я думаю, що навіть якщо цей колір буде трошки світлий, щось можна придумати, якось бронзером там або консилером, якісь місця там буду виділяти, якось буду його, можливо, змішувати зі своїм тональним засобом. Ну, я думаю, що я йому знайду застосування. Але засіб такий, в принципі, цікавий, тому що я вже бачу сяєння на шкірі. Ну, виглядає прикольно. Сподіваюсь, що мені підійде цей колір. Далі, наступне, що я хотіла спробувати, це ось такий також фіксуючий гель для брів, чи я не знаю правильно, як це сказати, засіб для брів, який ну, добре тримає брови, створює ефект ламінування. Він дуже давно на ринку, про нього всі знають, він такий супервідомий, але я не знаю, <laughs> чому про нього не чула, не користувалася, от, і вирішила також придбати, спробувати. Це в мене мініатюрка. Вони зазвичай там ідуть в більшому об'ємі, але в мене тут, по-моєму, а, три з половиною мілілітри. Тобто це такий, ну, пробний <laughs> зразочок, уявно, можна сказати. От, тому я думаю, що мені цього вистачить для того, щоб дати оцінку цьому засобу і зрозуміти, наскільки він мені підходить і наскільки він добре тримає брови. Ось така тут щіточка. Це прозорий гель. До речі, ось ці засоби для брів, які я замовляла цього разу, вони прозорі, тобто вони колір не створюють, хоча є такі засоби, які тримають, і ще плюс колір. Вони мені подобаються більше, тому що вони не створюють білий наліт. А ось з цим ми будемо дивитися. Ну, в принципі, я думаю, що цей має бути дуже хороший, тому що про нього досить так часто і активно говорять в інтернеті різні позитивні штуки. І останнє, що я собі замовила, це ось такий набір з серії, не серії, точніше, а від фірми Charlotte Tilbury. Також дуже хотіла спробувати. Всі продукти, які тут входять в склад, в мене їх немає. Тобто в мене є ну, декілька засобів від цього бренду, але от саме цих немає. Значить, я хочу його також разом з вами відкрити і подивитися, більш детальніше вам розповісти, але я, якщо чесно, не можу так зразу <laughs> зрозуміти, як він відкривається. Мабуть, і так от зверху. Ну, я думаю, що також зараз буду розривати упаковку, <laughs> тому що в мене з цими відкриттями, на жаль, не складається чомусь. А, от, і, значить, тут, давайте я вам так покажу, тому що, ну, не можу я відкрити. Поставлю відео <laughs> зараз ще на паузу і буду відкривати і показувати. Перший засіб – це дефіксуючий спрей для обличчя. Мені він дуже потрібний, тому що я не використовую пудру в своєму макіяжі. Мені не подобається той ефект, який створює пудра, вона ніби з'їдає оце все сяєння, цей вигляд здорової доглянутої шкіри. Тому я пробувала різноманітні пудри, і в тому числі пудри цього бренду, яка має надавати сяєння, але в принципі мені чомусь ефект від пудри не подобається, тому я вирішила взяти цей закріплюючий спрей. Це в нас іде рум'яна, вони в такому стіку, це рідкі рум'яна, які розтушовуються, помада і олівець. Так, зараз я вам покажу це все поближче. Ура, дівчатка, знайшла цю магічну кнопку, яка відкриває цю гарну коробочку. Значить, зараз ми подивимося з вами поближче, що в нас тут фіксуючий спрей. Мені дуже цікаво говорили взагалі, що його на довгий час вистачає. От, але мені, в принципі, головне, щоб був хороший результат. Навіть якщо цей засіб буде не дуже економний, я готова його купувати знову і знову. Головне, щоб це підійшло для моєї шкіри і гарно працювало. Далі це рум'яна, вони плюс ніби як хайлайтер, щось таке. Це щось середнє між рум'янами і хайлайтером, тобто вони сяють. У мене ще таких теж не було, бачите, я навіть не знаю, як вони відкриваються. Ага, ось так от. Давайте зробимо за тест. У мене в кольорі Pinkgasm, здається. Тут я натискаю, але, якщо чесно, не бачу, як вони працюють. Ага, я думаю, що тут потрібно десь повернути. Так, їх потрібно відкрутити. І потім, так, вже, бачите, пішло. Ох ти, який класний колір. <laughs> Мені здається, що я навіть дуже багато нанесла. Зараз я розтушую. Ну, прям шикарно. Мені дуже подобається. Він такий ніжно-рожевий, якийсь бежевий, дуже гарно сяє. Я думаю, що на шкірі це буде дуже круто виглядати. І при тому, що я буквально краплиночку нанесла, розтушувалися вони теж просто супер. Так, далі в мене тут ще помада. Я вам зараз покажу. Помада в мене в відтінку Pillow Talk, здається. Це один з найпопулярніших відтінків цього бренду. Так, треба ж засвочити. Ну, я думаю, що мені така має підійти. Колір ніби гарний, він не дуже світлий. І при цьому він, ну, гарно наноситься, така, я відчуваю, м'яка. Прикольно, я, я задоволена, мені подобається. І також є ще олівець для губ, який має, ну, гармонійно виглядати з цією помадою, але я його планую використовувати також, можливо, з іншими помадами також. Взагалі, в мене немає досвіду користування олівцями для губ. Це мій перший олівець. Ну, виглядає дуже круто, але олівець, мені здається, що ніби трошки світліший, ніж сама помада. Це у відтінку, навіть не знаю, де тут подивитися. А, теж Pillow Talk тут написано. Ну, от, в принципі, і все. Це були тут разом покупочка з усіма знижками на, по-моєму, сімдесят п'ять євро. От, в принципі, я дуже задоволена, буду тестувати все, буду пробувати і зніму якесь обов'язково для вас відео зі своїми відгуками. А ви пишіть, будь ласка, чи ви користувалися з чимось з цих засобів, чи вам щось сподобалося, які у вас враження, або, можливо, ви щось хочете спробувати ще з цієї лінійки. Мені буде дуже цікава ваша думка. Дякую і всім гарного дня!